Житомирському ліцею номер тридцять один благодійники подарували мультимедійну дошку. Обладнання передали фонд громади Житомира. Її будуть використовувати у початкових класах. Директорка ліцею говорить, що цьогоріч в їхньому закладі буде два класи з першачками, тому з'явилась необхідність дообладнати приміщення.
У нас не виняток, у нас знов є новий, новоутворений перший клас. І, звичайно, виникли деякі проблеми. Ну, заклад підготував кабінет, департамент освіти допоміг з меблями. І залишилось дуже важливе питання – мультимедійне обладнання для забезпечення освітнього процесу.
За стандартами нової української школи кожен клас повинен мати мультимедійне обладнання. На таких дошках можна не лише писати, а й демонструвати зображення та виконувати вправи. Невелика дошка працює як сенсорний екран. Зображення з ноутбука передається на неї через проєктор. Досить доторкнутися до поверхні дошки, щоб керувати програмами, запущеними на комп'ютері. Дотики здійснюються спеціальними маркерами або просто пальцями, розповіла нам Ольга, вчителька перших класів.
Це спрощує освітній процес, зацікавлює учнів. Це не монотонний виклад якихось, якогось навчального матеріалу, тобто дуже допомагає у навчанні і дійсно нам це дуже необхідно.
Усі вчителі ліцею пройшли підготовку та навчилися працювати з новим обладнанням. Кажуть, що без нього на уроках вже ніяк.
У нас сто відсотків вчителів працюють з мультимедійним обладнанням. Декілька років ми допомагали тим, кому було важко панувати таку роботу. Але на сьогоднішній день кожен урок – це або робота з мультимедійним обладнанням, або робота з проєктним обладнанням, презентації, тести, все можливі сайти, тобто все постійно використовується на уроках, і учням це дуже подобається.
Благодійникам привезли обладнання з Голландії. Працівники організації Good Development Foundation, яка надала допомогу з початку повномасштабного вторгнення, вже понад десять разів відвідали Житомир.
Цінність в тому, що вони дійсно відповідають на ті запити, які є у нас. От, ну, там сказали, що треба ось техніка, що там продукти харчування, тобто можна там десь тут дістати. Вони мали змогу привезти там техніку, і ми могли підтримати там внутрішньо переміщених осіб з технікою. Цей раз ось така допомога, і класно, що школа тепер може отримати допомогу. Тому, ну, ви ж чули, що ми щойно спілкувалися також з Хендріком Бейхусейном, який є представником цієї організації. Ну і, в принципі, зараз ще з департаментом освіти і з керівництвом ліцею поспілкуємося. Я думаю, випишемо запит і, ну, можливо, невдовзі знову зустрінемося тут в ліцеї.
Марія Кравчук, Олег Ціпоренко. Спеціально для С Т В.